Ви знаєте, що сьогодні день боротьби з торгівлею людьми. І в нас проти транснаціональної організованої злочинності, протокол про попередження припинення торгівлі людьми, особливо жінками і дітьми, і покарання за неї. Конвенція Ради реальність сьогодення воно є таке, що громадяни України забирають документи, обманюють і вони працюють за кордоном і не отримують за це достатньо коштів. Напевно, кожен з вас чув таку історію, десь там поїхали на заробітки
На жаль, в умовах війни наших людей на окупованих територіях зараз використовують в побудові фортифікаційних споруд, вони копають траншеї, і при цьому їх просто напросто шантажують і погрожують тим, що можуть.
адвокатом, вони можуть укласти відповідну угоду, де обумовити, наприклад, там, міру судового розгляду проти її укладення, затвердження фактично цієї угоди, не укладення, а затвердження. А суд, який фактично він...
Там, чи можливо зразу напряму про себе там, і так далі. Чи є десь якісь такі, куди можна звертатися?
Так, є.
Я взяла одну ось таку пам'ятку, я вам залишу її. Тут навіть є номера.
Угу, дякую.